Очаківський міськрайонний суд розглянув справу за позовом Миколаївської окружної прокуратури до трьох громадян, які займалися браконьєрством в акваторії Чорного моря в районі Тендрівської коси та Ягорлицької затоки. За незаконний вилов риби чоловікам присудили штраф у розмірі близько вісімсот вісімдесят тисяч гривень.
Троє чоловіків із застосуванням заборонених знарядь лову, попри встановлену заборону на вилов водних біоресурсів, виловили понад сімсот особин різної породи риб та ракоподібних. Серед них дев'ять особин чорнокнижної севрюги та понад сто крабів різних видів. Своїми діями протиправними вони завдали шкоду рибному господарству держави на суму близько вісімсот вісімдесят тисяч гривень.
Факт браконьєрства було зафіксовано ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні акваторія, де затримали зловмисників, стала сірою зоною та частково контролюється окупантами. Однак це не позбавило правопорушників відповідальності. Очаківський міськрайонний суд обвинувальні акти розглянув, але стягнення відшкодування не відбулося. Це і стало підставою для пред'явлення позову Миколаївською окружною прокуратурою. Його суд задовольнив у повному обсязі. Тепер стягнуті з браконьєрів кошти підуть до місцевого фонду охорони природи Очаківської територіальної громади. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.